Вітаю! Мене звуть Савченко Вікторія Іванівна, і я вчителька початкових класів Білопільського ліцею номер один Білопільської міської ради Сумської області. Кажуть, що кожен учитель – це трохи актор, трохи режисер і трохи музикант. І для мене це не просто метафора. Моя любов до музики та мистецтва завжди була внутрішнім камертоном, що настроював моє життя. І коли прийшов час обирати шлях, я зрозуміла, що професія вчителя початкових класів – це не просто робота, а усвідомлений вибір, який дозволяє мені реалізувати цю пристрасть у найважливішій сфері – формуванні особистості. Я бачу початкову школу як перший, найчистіший аркуш, де ми разом із дитиною створюємо мелодії майбутнього. Це вимагає не лише знань, але й творчого підходу, уміння імпровізувати і підтримувати гармонію. Тому моєю місією стало формування творчих та пізнавальних здібностей здобувачів освіти, адже тільки той, хто вміє творити, зможе знайти своє місце у швидкоплинному світі. Особливої ваги та глибини ця місія набула в умовах повномасштабної війни. Наш Білопільський ліцей знаходиться на прикордонні Сумської області, і вже четвертий рік ми з дітьми навчаємось дистанційно. Ця реальність постійних загроз, обстрілів та небезпеки є нашим головним щоденним викликом. Ми змушені були адаптуватися не просто до нових технологій, а до необхідності зберегти для дитини безпечний освітній простір. Та найголовніше – зберегти радість пізнання. Саме ці надзвичайні обставини змусили мене перетворити кожен урок на оази стабільності та творчості, де емоційна залученість та гра є не просто методами, а засобами психологічної підтримки та успішного подолання складнощів. Наша стійкість і є найкращим доказом ефективності моєї педагогічної ідеї. Моя любов до музики передається учням, і на кожному уроці ми знаходимо декілька хвилин для спільного співу. Діти з захопленням виконують пісні сучасних українських мультфільмів, а також пісні про дружбу, рідний край, адже саме ці пісні формують їхній емоційний світ та патріотичну свідомість.
Похилилася.
Ось декілька інструментів, які допомагають мені диригувати пізнанням. Моя любов до мистецтва прямо втілюється у методах роботи. Ми не просто читаємо оповідання, ми його проживаємо.
Діти виготовляють маски до твору і читають текст в особах. Це елемент акторської гри, який розвиває емпатію та культуру мовлення. Це справжня творчість. Для формування навичок аналізу та командної роботи я часто використовую метод шести капелюхів. Це гра, де кожен учень приміряє на себе певну роль оптиміста, критика чи генератора ідей. Це вчить дітей структурованому мисленню, відокремлювати емоції від фактів і цілеспрямовано шукати креативні рішення. Звісно, не обійтися без цифрових інструментів. Для закріплення математичних навичок ми працюємо у Matific, а для загальних знань у Learning точка U A. А для швидкого контролю я використовую метод картка запитань на WordWall, де вікторини перетворюються на змагання. Ключовим елементом є метод проєктів, де діти вчаться працювати в команді та доводити справу до кінця. На етапі ідей ми проводимо мозковий штурм, а для створення презентацій та візуалізації результатів я навчаю дітей працювати в Canva, Jienzy та PowerPoint, що підвищує їхню пізнавальну активність. Я пишаюся тим, що моя робота приносить плоди. Більшість моїх учнів засвоюють матеріал на достатньому та високому рівнях, але головне, вони не бояться проявляти себе. Вони є учасниками та переможцями творчих конкурсів, що доводить ефективність застосованих методів. Я вважаю своїм обов'язком ділитися досвідом. Саме тому я регулярно публікую власні методичні розробки на платформах Всеосвіта та Наурок, щоб моя педагогічна симфонія могла надихати інших. Професія вчителя – це безперервна творчість. І найбільше я пишаюся тим, що мені вдається запалювати в очах дітей той самий вогник, який свого часу привів мене у цей клас. Я не просто даю знання, я дарую дітям найголовніше – любов до пізнання та крила для творчості.